Хочу дати розуміння, що в моєму, як я собі уявляю взагалі реформи і відповідальність. От я працюю у Львові, так? І якщо є якась проблема, то я крайній за все. Я не шукаю, хто крайній. І я би хотів, щоб наші політики також себе так поводили. Тому що сьогодні дуже багато розмов, і всі говорять, чому якось так воно не сталося. А треба завжди нести відповідальність за те, що ти робиш. Тоді буде і довіра, тоді буде можливість і робити реформи. Тому що в нас завжди говорільня забирає перше місце. Наприклад, останні події, так? АТО, війна. От у Львові, наприклад, ми почали розробляти блокпости, які захищають від граду. Ви думаєте, хтось сильно цікавиться в державі, щоб їх закупляти? В принципі, ні. Ми у Львові почали купляти, виготовляти всюдиходи, які можуть вивозити ранених 300 кілограм витягувати. Це наші науковці, наші підприємства. Думаєте, хтось ними цікавиться? Не зовсім ні. Тобто відповідальність, от то, що сьогодні бракує, на моє глибоке переконання, тому що розмов дуже багато, але треба чітко, чітко брати на себе відповідальність.